Поїхали. Перша новина.
Фільм жахів в Омській області. У Омській області влада вирішила організувати зимову гірку для дітей. І щоб її нагорнути, привезли ґрунт. Але батьки зрозуміли, що тут не все так чисто, і вирішили перевірити якість привезеної землі. І виявилося, що вона привезена з якогось кладовища. Адже по всій гірці стирчали вінки, штучні квіти і іноді попадались хрести.
Я, я тобі зізнаюсь, ну, ми підготували новини, я не знаю, що підготував Артем, він не знає, що підготував я. Тому як, так само, як і ти, буду зараз вгадувати.
Але не дивлячись на скарги батьків, гірку все-таки збудували, а пізніше всі заспокоїлись і почали відпускати дітей кататись на гірку. Хоч влада й погана, але ж дитинство у дітей повинно бути все одно.
Знаєте, якщо це Омська область, то я не здивуюся, якщо це правда.
Думаєш, це правда, правильно? Ну, без, без варіантів.
Ну, може бути.
Просто, так, а диви, а вінки, хрести стирчали вже тоді, коли діти каталися?
<laughs> Давай.
Може, якісь там залишки, а не прямо такі цілі хрести.
Ну так, не цілі, понятно, що не цілі хрести, але зрозуміло, що, мабуть, залишки, мабуть, там, і зали... мабуть, і вінки були не прям такі красиві, лежали на тій гірці, правильно? Ну, якісь затягані там.
Затягані вінки. <laughs> Друзі, чекаємо ваших підказок в коментарях. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, це правда чи фейк. А ми зараз з Олею будемо роз- роздумувати.
Ну, давай, я ж... Зимова гірка.
Зимова гірка.
Це Росія, там холодно, багато снігу. Просто щоб були горки, її нагорнули.
Угу. На землю привезли і її засипали снігом.
Привезли. Так. Ні, не засипали снігом, просто при... ще перед до снігу привезли землю, щоб була така горка.
А.
Потім випадає сніг, і ця горка, ти з неї просто катаєшся. У вас же були в селі горки такі?
Ну, вони в нас були завжди, їх не нагортали.
Ну, в нас...
Оля, ти знаєш, що мене в цій новині змушує е, ось не, не повірити, що це правда? Артем сказав, що е, батьки вирішили перевірити, звідки земля. А навіщо перевіряти, якщо там ну, вже видно, як стирчать хрести?
Ні, я не сказав, що вони вирішили перевірити, звідки земля.
Може, не було видно, поки вона не почала там порпатись.
А, можливо.
Я такого не казав, що вони вирішили перевірити, звідки земля. Я говорив, що вони вирішили перевірити те, що привезли.
Да. А, а як вони перевіряли? Просто подивилися?
Ну, підійшли, а там <laughs> хрести терчать, вінки терчать із землі. Ну, таке ж у всіх було, правильно?
Так, пишуть в коментарях, що це фейк. Зоряна пише фейк. Я також думаю, що це фейк. Що ти скажеш?
Правда. <laughs>
Єдине, що може бути, ну, чого це правда, тому що ну, на Росії може статися що завгодно.
Тому правда, пише Алла Анатоліївна. У нас два-два. Друзі, потрібні ще варіанти ваші. Напишіть, правда чи фейк. На Росії вирішили зробити дитячу зимову гірку, але землю для цієї гірки привезли з кладовища. Ось дуже-дуже цікаві ваші варіанти.
Ну, давай, можливо, то й не кладовище було. Мало ли де вінки валяються, цвіти й хрести. Правильно?
Ну да.
Може, дитячий садок. Ми ж не знаємо, з чого вони раніше дитячий садок там будували.
А хрести пластилинові? Ну, з пластилина, ні? <laughs> Так. Оля каже, що це правда, я кажу, що це фейк, ви в коментарях пишете, що це правда і що це фейк. Дуже сильно нам допомогли. Ще декілька варіантів ваших, друзі, ще декілька варіантів, і Артем.
А ти чекаєш саме якусь авторитетну для себе людину, яка напише «Нє, Саша, це правда».
Так, омічі є у нас в коментарях? <laughs> Навряд чи є омічі. Ну давай, Артем, давай, у нас ще є декілька новин, не будемо сильно тягнути.
Давай, ти кажеш, це фейк, Оля каже, що це правда, правильно?
Я кажу, це фейк.
Це правда.
Угу.
Це правда. Є відео, де привезли горку оцю, ну, на, ну,
Є відео, як...
Ну, мені не дивно.
привезли землю, висипали, а там вінки терчать, цвіточки оці, кусок хреста.
Жесть. Жесть, це просто жесть. Добре, наступна новина від мене. Громадянин Росії роками перераховував кошти із пенсії українській армії. Мурманський обласний суд зобов'язав росіянина продовжувати платити гроші Збройним силам України, не зважаючи на доводи чоловіка про те, що таким чином відбувається фінансування української армії. Мешканець Мурманська є колишнім військовослужбовцем радянської армії, який проходив службу у Вінниці. Він був звинувачений у недбалості у справі про розкрадання нафтопродуктів у військовій частині, і його зобов'язали виплачувати протягом тридцяти років кошти на відшкодування того, що він наробив. І ось таким чином він до сих пір виплачує на Збройні Сили України.
Оля, ти щось зрозуміла?
Я не дуже. Тобто в Мурманську знайшли чоловіка, який відправляв кошти на українську армію, і його змусили відправляти далі на українську армію?
Давай так. Він сам прийшов до суду і попросив скасувати, щоб він виплачував кошти в Україну на Зе Ес У. Тому що його аргумент який? Я виплачую кошти на Зе Ес У, фінансую українську армію. Суд сказав: ні, ми постановили, що ти маєш виплатити ці кошти до останньої копійки, щоб ми нічого українцям не були винні. Тому виплачуй і надалі.
Та ну, це неправда.
Слухай, ну, ну щось, дивись, він нас запутає. Мені, ти там щось говорив, що багато років тому щось відбулося, і він за це платить. За що?
Так. Е, давай ще раз. Він був звинувачений у недбалості у справі про розкрадання нафтопродуктів у військовій частині, в якій він служив. А служив він у Вінниці за часів Радянського Союзу.
Після того, як Радянський Союз розпався, Вінниця стала частиною України, військова частина Вінниці стала частиною Збройних сил України, і йому потрібно продовжувати виплачувати ці кошти.
Оля. Бред, да? Каж...
Я думаю, що це неправда. Не, не знаю, мені здається, це неправда.
І мені ще скажеться, що це неправда. Мені кажеться...
Якби там влада дізналася, що а, він відправляє взагалі гроші на українську армію, його б, не знаю, як мінімум йому би сказали так не робити, а підтримувати нашу, типу, російську.
Виплачує на російську армію, правильно йому б сказали? Або краще йди служи, дід.
Ну, я теж думаю, що або це стара новина, ну, тобто, якогось там дві тисячі десятого року, коли ще не закінчились ці...
Угу.
Він, Саша ж там сказав, тридцять років повинен виплачувати. А зараз уже скільки пройшло? дві тисячі двадцять третій рік. Тобто це або стара новина,
Тобто це було до чотирнадцятого?
та
Е, це новина дві тисячі двадцять другого року.
дві тисячі двадцять другого року.
Ти що, гуглиш?
Та коротше, я кажу, що неправда.
Ні, донат.
<laughs> Все правильно, Оля розібралася. Вона каже, що неправда. Ти що кажеш?
Ну тут фішка в тому, Оля, що ти, звісно, вже одну новину вгадала. Так, ти вже не будеш розказувати жахливу історію, а я ще, можливо, буду розповідати історію, за яку мені соромно.
Я можу розказати, я якраз згадала.
<laughs> Ні, давай, давай визначимося з цією новиною. В коментарях пишуть брехня. Е, так, Сашка, давай наступну. Бреше файно, пишуть Сашка. Е, пишуть, може, це по судовому рішенню, тому може бути правдою.
Це може бути правда, якщо це судове рішення, і колись він там вкрав, і його зобов'язали виплачувати військовій частині те, що він вкрав. Ну, це може бути. Суд присудив, бо по закону він повинен виплачувати. Але це ж якась бредятина в плані того, що щось тут не сходиться. Ну, я думаю, що зараз, Оля, зараз виявиться, що, що це правда. Він нас, він дуже хитрий, подивись на нього, от глянь на нього. Ну, воно хитре. Ну, я не знаю, як йому вірить. Він завжди мене так обкручує навколо пальця. Але я скажу, що це неправда. Бо якщо вже обкруте, то хай він обкруте навколо пальця мене разом з тобою.
А ти можеш сказати, що правда, і, і тоді виграє хтось із нас.
Ні-ні-ні. І тоді, якщо буде неправда, получається, він обманув тільки мене. А я так не хочу. Я не хочу бути сам обманутим.
Ну, да.
Оля, загалом я чесна людина, і мені дуже соромно обманювати людей, з якими я щойно познайомився. Але це правда. Це правда. За судовим рішенням.
Підожди, так а я ще не сказав. Все-таки я вважаю, що це правда.
Молодець.
За судовим рішенням, житель Мурманської області, міста Мурманськ, так, виплачує гроші на Зе Се У, тому що судове рішення не можна скасувати.
Ну, це добре, якщо так.
За судовим рішенням він має це робити, поки не виплатить всю суму. Ось так.
От як ми, Оля, можемо Олександру довіряти? Понімаєш? Ну, ніяк.
Та я, як собі.
Як собі, звісно.
Ну,
Хорошо, давай.
Як собі. Да, ще по одній новині і, і будемо закінчувати.
ого, о.
Добре, давай, давай про, про солдатів.
Про серіал?
Історії, російські історії, да, про С В О, як говориться. Вони ж називають війну спеціальна воєнна операція. Російський солдат Андрій Архіпов, який повернувся з С В О, розповів дуже дивну історію журналістам, яка з ним відбулася. Коли вони були в Луганській області і стояли біля храму, вночі командир взводу, командиру взводу приснився сон, в якому е, а, командиру екіпажу. Командиру екіпажу приснився сон, в якому його, йому явився Святий Дух і сказав, що краще танки поставити всередині церкви. Командир їхнього екіпажу підірвався, почав всіх будити і змушувати переганяти всередину храму техніку. Йому сказали, що він здурів, і відправили далі спати. Але цей командир екіпажу ослухався, взяв танк і загнав його прямо в храм, розваливши храм. Ближче до ранку їхні позиції були обстріляні з хаймарсів, і вся техніка, окрім тієї, яка лишилася в церкві, була знищена. З того дня Андрій почав завжди молитись і зрозумів, що їх береже віра православна.
Мені це дуже схоже, знаєш, на твір «Як я провів літо» з словами і очима Артема. Він сказав, він прийшов, Андрій помолився.
Так це ж інтерв'ю його.
Я думаю, там командири якось більш, ем, не знаю, довше про- продумують стратегії, а не отак <laughs> йому приснилося, і він на другий день поміняв всі плани.
Ти думаєш, це фейк, правильно?
Я думаю, що це неправда.
Неправда, фейк. Я також думаю, що це неправда. Ну, дуже стиль, стиль ось ці оповідання, які ти розповів, дуже нагадує ті повідомлення, які ти мені пишеш.
Якась казочка про Котигорошка.
Я встав... Так, ну як це? Святий Дух йому наснився. Святий Дух наснився, сказав, тебе через дев'ять місяців буде, ти народиш сина від Путіна, да? Ховай танк.
Підожди, при чому тут Путін?
<laughs> Ну, я, я, я розумію, але, але просто я ну, не сильно вірю. Друзі, в коментарях напишіть, як ви думаєте, правда, що військовослужбовцю на Росії наснилося, що танк потрібно захова- заховати всередині церкви? Як він міг? Ти ж сказав, поки він заганяв танк в церкву, він розвалив храм. Що його могло захищати?
Святий Дух.
Святий Дух.
Ну, я там знаю, людина спить, може на, напилася водяри, спить, йому щось приснилося, там, як він з Богом балакає.
<laughs>
Він поняв, що танки треба перегнати в церкву. Ну, то, а, ну він же ж командир екіпажа, він тільки одного танка командир. Він всім почав говорити, давайте перегонимо. Вони сказали, ти що?
Тю-тю.
От таку історію, як ти сказав. Тобі що, Артем це придумав?
<laughs>
Лягай спать. А він взяв і перегнав свій танк. І їх всіх знищили, а він остався живий.
Я думаю, це фейк. сто відсотків пишуть. Е, в коментарях, до речі, пишуть, що правда. Святий фейк також пишуть. Так, ну у нас три фейки, одна правда. Три фейки, одна правда. Ну, от знову ж таки, якби це було не про росіян, то сто відсотків це був би фейк. Але, ну, у росіян може бути що завгодно. Напився якоїсь сивухи, там, не знаю, переброженої, і почали йому галюцинації якісь снитися. М-м-м. Нам потрібен доктор Хаус або доктор Лайтмен.
Ну так, може бути.
Доктор, доктор Хаус сказав би, зараз робимо біопсію печінки.
<laughs> У нас е, Оля каже, що це фейк, я кажу, що це фейк. В коментарях пишуть, що це святий фейк. І е, Алла Анатоліївна також пише, що це правда. Дві правди, три фейк.
Мама! Ну як це я... Ну це...
Так мама написала, що це правда.
А, а я думав, мама написала, що фейк. Мама написала, що... Мама, ну, спасибо.
Ой, ти палишся щас, ой, ти палиш. В тебе цей хвіст, ти наче рудий лис. Знаєш, як це викручується?
<laughs> Значить, це фейк.
Фейк, фейк. Ставлю на фейк також.
Ну, тоді ви обидва вгадали.
Хе-хе, Оля, дай кулачок. Чинь-чинь. Є.
<laughs>
Остання новина. Остання новина.
Так.
Так, ти, до речі, жодного разу не, не надурив гостю, а я одного разу.
Бо я джентльмен.
Ну да, да. Або не можеш придумати фейки. На Росії школярам продавали оберіги з волосся мертвого солдата. В республіці Тува учням школи номер сім продавали оберіги, які були виготовлені з волосся мертвого окупанта. Цю ініціативу запровадив благодійний фонд «Сильна Тува». З волосся мертвого Алана Ілхамова було виготовлено сто оберігів, які продавали школярам в школі, в якій навчався окупант. Зібрані кошти були направлені на купівлю амуніції солдатам з республіки. За словами організаторів такої акції, діти з радістю долучились до ініціативи та з гордістю носитимуть оберіги, в яких є частинка герою. Від чого захищатиме оберіг з мертвим солдатом, поки невідомо.
Господи, що це за жесть?
Це не те слово. Не те слово. Була б церква, ми б зараз там заховалися.
У мене хоч святі фейки.
Без зубів зробили якісь.
А твої фейки взагалі нічого святого в твоїх фейках нема.
Щось таке нерозумне.
Нерозумне, максимально нерозумне.
Якраз таке нерозумне, як Саша міг і придумати, мені кажеться.
<laughs>
Це ти, Оля, ще не чула його новину про те, як там десь в центрі міста був пам'ятник із бутилок, там щось всі бутилки.
Фонтан з бояришника.
Фонтан з бояришника.
Так, в коментарях пишуть правда, брехня, знову ж таки. Ти кажеш, що це фейк.
І мені кажеться, що це фейк.
Оля, як ти думаєш?
Я думаю, що фейк. Ну, скільки там того волосся, щоб зробити аж сто тих оберігів?
Ну, давай почнемо з того, давай почнемо з того, що вони можуть про це написати, а оберіги робити із ковра і з чого хочеш.
По одній волосу іншу.
Ну, це ж росіяни.
Ну.
Собаки.
Да, собаки. Але я не вірю просто, що є така громадська організація чи благодійний фонд «Сильна Тива», Тува, і, і вони там сильно переймаються за військових, які гинуть в Росії, ну, на території України.
Тува.
Це, мені в це не віриться.
М.
В коментарях пишуть, до речі, дві правди, один фейк. Друзі, ще декілька ваших варіантів, будемо визначатися.
Я все-таки схиляюсь до того, що брехня. Оля, що скажеш? Брехня? Він придумав?
І я кажу. Угу.
Мені кажеться, він, він коли придумував це, він аж сам оте...
Алла Анатоліївна пише фейк. <laughs>
Типа, оберіги із волосся мертвого тувінця.
Ні, ну якби, знаєш, якби ти сказав не волосся, а зуби, наприклад, то я би взагалі не сумнівалася, <laughs> сказала, що нічого.
Я, я збирав волосся. Так, давай. А, ну, а так тут зуби. <laughs> Ні, ні.
Та ти що, не бачила інтерв'ю цих військових полонених російських? Про які зуби ти говориш? Там нема зубів.
Золоті коронки.
Ага, король... А, ну тоді та, так.
Не знаю.
Алла Анатоліївна написала фейк, так. Дві правди.
Я думаю, що все-таки фейк.
Фу.
Тоді я <laughs> хочу... Ну, в цьому житті може статися що завгодно, друзі. Я про це вас попереджую. І мені не так соромно, тому що все ж таки сильно обманути гостю мені не вдалося. Це фейк. Я вигадав цю новину, коли прибирав в квартирі і назбирав свого волосся.
Фу.